Друзі, вітаю! Авто як є. Мазда 3 США, Grand Touring, свіжопригнана, 18 рік, 108 тисяч кілометрів пробігу на максимальній комплектації, 2,5 Skyactiv, до речі, зрозуміло, гідротрансформатор з типтроніком, вся в рідній фарбі. По США мінімальне ушкодження, там замінено крило, бампер, зібрано по Європі з натуральним хромом, все як треба. Ледовські фари стоять, дивіться, яка гарно. Як я вже казав, люк, все працює, проекція, до речі, на лобове, безключовий, ось такий CarPlay, Bose, повний електропакет. Практично як нова. Стан, дивіться, коричневий кожа, конечно. Хетчбеці, зрозуміло, камера заднього виду, полочка. Все в дуже гарному стані, сидіння відкидаються, дуже багато місця. Кому цікаво, дзвоніть, пишіть, підписникам знижка. Дякую за увагу.